Хто підготував пакунки для дітей першого року життя в громаді та кого в міськраді представили як нового капелана? Мої вітання для вас працює Марія Канцелярист і зараз про актуальне. І до повідомлень держави. Українські користувачі стали мішенню нової хвилі шахрайства. Цього разу під виглядом прохання підписати електронну петицію. За даними правоохоронців, перехід за посиланням веде на підроблений сайт, де просять авторизуватись або ввести персональні дані. У 25-му році осередки державної установи «Школа супергероїв» при лікарнях з'являться в ще 6 освітніх просторах України. Про це інформує Міністерство освіти і науки. До слова, на сьогодні в Україні відкрито 17 вказаних освітніх просторів школи в 13 містах.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків відбулося чергове 10-те засідання виконкому Новояворівської міської ради. Тут розглянули низку питань, серед яких було спрямування коштів резервного фонду, оформлення права власності та інші майнові рішення, а ще впровадження місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення. Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ передав пакунки для дітей першого року життя в громаді. Таку ініціативу в межах програми «Турбота з народження вдома» реалізували для Новояворівського центру первинної медико-санітарної допомоги. 184 пакунки загальною вартістю 283 тисячі гривень містять термокружку, шапочку для малюка, ростомір і рекомендації помісячного розвитку дитини. У Новояворівській міській раді представили нового капелана. Новопризначеним духівником-наставником став отець Ігор Безкостий, священик храму святих апостолів Петра і Павла. Яворівська райадміністрація звітує про надання понад 500 безкоштовних юридичних консультацій за 3 роки в Офісі підтримки цивільного населення. Зокрема, благодійний фонд «Норвезька організація у справах біженців» допомагає знайти відповіді на складні правові питання.
Новини на Yantarne.FM.
І до культурних подій: у мистецькому центрі "Сокіл" міста Яворів відбулася театралізована Хресна дорога. Її організувала молодіжна спільнота "Оранта". Окрім духовного змісту, подія мала і благодійну мету. Частину зібраних коштів передали на лікування та реабілітацію військових. І про погоду: в п'ятницю мінлива хмарність. Температура вдень до плюс 17 градусів, уночі плюс 4. Вітер 1-2 метри на секунду. Вночі та вранці місцями туман, на окремих ділянках доріг ожеледиця. І це була вся головна інформація. І тепер є час на музичний відпочинок на хвилі 97,6 FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.